Доброго ранку, мої шановні любі дітки! Сьогодні я вам пропоную зайнятися пошуково-дослідницькою діяльністю. І ми сьогодні з вами проведемо експеримент «Веселе слоненятко». Для цього попросіть батьків, хай вам ось такий допоможуть зробити шаблон слоненятка з картону. Приклейте очки, зробіть ротик та виріжте по центру дірочку. Далі, для цього експерименту нам з вами знадобиться пластикова пляшка, але теж попросіть батьків обрізати дно пляшки, бо це небезпечно для вас, ви ще маленькі для цього. Далі для цього експерименту ще нам потрібна водичка буде, миючий засіб для посуду або рідке мило. Знадобиться бинт або марля, в кого є. Я ось уже зробила такий зразочок нам. Також знадобиться резиночка, посуд, ємкість для води та рідкого миючого засобу та рознос для піни. Ну що ж, починаємо з вами працювати. Беремо ось шматочок бинта, обматуємо з вами ось так дно пляшечки і робимо ось так резиночкою заматуємо, робимо, нібито буде хоботочок у слоненятка. Ось такий. Ось так ми робимо з вами. Потім беремо наш шаблончик слоненятка та й продіваємо хоботок у отвір. Кого не виходить, попросіть, будь ласка, батьків про допомогу. Ось таке в нас слоненятко вийшло. А тепер працюємо далі. Беремо посуд, ємкість, додаємо рідкого засобу, миючого або мила. Ось додаємо трішечки водички. Беремо паличку або ложечку і добре розмішуємо. Ось так добре-добре взбовтали, розмішали. Тепер підсовуємо до себе ємкість, куди буде падати наша піна. Вмочаємо ми хоботок нашого слоненятка і ось так в інший отвір бутилочки видуваємо. Ось яке в нас виходить веселе слоненятко. І ще можна так зробити.
Ось таке гарнюнє, ось така в нас різнокольорова піна виходить, блищить на світлі. Чекаю на ваші відео, присилайте. На все добре, до побачення!